Іншим. От, наприклад, Сполучені Штати хвилюються про вибори в Україні. США пропонують провести вибори в Україні вже до кінця цього року. Ще війну не зупинили, а вже вибори хочуть. А я вважаю, що тут навіть питання і не стоїть. Давайте закінчуйте війну, дайте нам безпеку, а ми, звісно, проведемо вибори. Час вже давно настав. Я далі вам зачитаю. Адміністрація президента США Дональда Трампа пропонує Україні провести президентські та парламентські вибори до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Ця пропозиція є частиною плану завершення війни. Спецпредставник з питань російсько-української війни генерал Кіт Келлог заявляє, що вибори є дуже важливим елементом демократії. Він сказав: я вважаю, що це дуже важливо, я думаю, що це добре для демократії. В цьому краса міцної демократії, що у вас є більше, ніж одна людина, яка потенційно може балотуватися. Але ось що цікаво, адміністрація Трампа ще не, за-, не зверталася до України з таким проханням, а, а також в Україні поки що не дали офіційної відповіді на таку пропозицію. Що я з цього думаю? А, ну, звичайно, з одного боку, вибори – це дуже важливий елемент, а, але з іншого боку, чи можна проводити вибори, коли країна знаходиться в стані війни? Міжнародні, до речі, ЗМІ також активно обговорюють цю пропозицію. І от, наприклад, видання Реутс пише, що адміністрація Трампа хоче підштовхнути Україну до згоди на вибори в рамках початкового перемир'я з Р Ф. Але багато журналістів вважають, що це може бути дуже ризикованим кроком. І давайте чесно, не вибори стоять на першому місці, а припинення вогню, забезпечення безпеки, відшкодування збитків людям. Ну а вже потім можна і вибори провести. Як на мене, зараз головне – це зупинити війну, забезпечити безпеку і відновити справедливість. Ну а вибори, <laughs> вони можуть і почекати. Ну а ви як думаєте, пишіть ваші коментарі. А на цьому я завершую своє відео і до зустрічі в наступних випусках.